Всім доброго дня. Територіальна громада міста Сквира. Перебуваємо за адресою вулиця Незалежна в місті Сквира. Працівники поліції зупинили авто. Давайте з ними познайомимося. Доброго дня, хто ви є?
Добре. Будь ласка, не заважайте, потім з вами поспілкуємося.
Не знаю, видно?
Зараз водій.
Ні, він представляє мої інтереси.
Надайте, будь ласка, свої документи, хто ви є.
Я з ним вже спілкувався.
Тільки, будь ласка,
Виконайте статтю 18 пункт 3.
Я з ним вже спілкувався.
будь ласка.
Так, Кацалап Віталій Володимирович, без державних символів.
Показував усе, вони кажуть, визивати 102.
З другої сторони, покажіть, будь ласка.
Хлопці.
Можна, будь ласка?
Доброго дня.
Ми ж з вами вже спілкувалися.
Ми спілкувалися, ви документи.
Це не посвідчення, не відповідає 1137 постанови Кабінету міністрів, нагрудний знак 01 80 875.
Не один раз
Дивіться,
Так,
розбиралися.
ми вам зараз показуємо
інший працівник
У
документи.
поліції, будь ласка, виконайте статтю 3,
вас мої документи вже є, да.
Ні, які витяги.
статтю 3, пункт 3, статтю 18 Закону України про нас поліцію.
Ви що ви йому заявляєте? Що ви йому заявляєте?
Дишлюк Андрій Миколайович, без державних символів, з іншої сторони, покажіть, будь ласка.
Причина зупинки. Причина зупинки.
Дивіться, є розпорядження коменданта, це голови коменданта, голови
Хорошо.
З іншої сторони, будь ласка, покажіть.
ОТГ.
Дивіться, голова Сквирської ОТГ.
Ви знаєте, що там знаходиться?
Ні, покажіть мені, будь ласка.
Да, ви знаєте, що там написано. Ну, Двораківський Ян Георгійович, будь ласка.
016 59 78.
Да.
Значить, на рахунок коменданта, комендант не визначає, що, куди і як.
Да, не визначає, це не закону.
Тому що ми керуємося законодавством.
Ми з вами говорили вже.
Да.
Що не так? Ну, на кожну відповідь є, на кожне ваше запитання є відповідь. В чому є проблема?
Да. А хто вам надав повноваження зупиняти людину?
Голова Сквирської ОТГ.
В неї нема таких повноважень надавати,
В неї немає повноважень.
Дивіться, вона є комендантом.
зупиняти транспорт. Вона не є, може, комендантом, вона приватна юридична особа з кодом ЄДРПО.
Вона не може бути командою. У мене є відповідь з Міністерства юстиції, що вон...
Ти зараз воєнкоматом люди почне розбиратися. Що ти спориш?
Ну, вже ж з вами говорили неодноразово.
Ми з вами теж неодноразово говорили.
Пускай їдуть.
Ми вам неодноразово вже говорили про те, що у вас немає повноважень, про те, що ви представники
Да.
Ви зупинили відповідно його до 35 статті Закону національної поліції.
приватної юридичної особи.
Дивіться. Причина зупинки, Віталій, яка 560? Да. Наказ є 560. Що ми маємо право виставлятися на тимчасові мобільні блокпости.
В
Ви керуєтесь законом про національну поліцію.
Да, законом про національну.
Причому тут наказ?
32 пункт 3.
35-та,
Причина зупинки?
статті 35 немає такого
32,
Хорошо, давайте, хорошо,
пункту. В статті
35,
я ще
35 немає такого пункту.
35.
підозрюється вчинення адміністративного правопорушення.
Так ви оприділіться, бо ви тільки що пробігли по всім законам.
А саме?
Викликай слідчо-оперативну групу. Слідчо-оперативну групу викликай по 365 прим. 1.
102?
102. Вулиця Незалежна. Вулиця Незалежна. Вулиця Незалежності.
Ви керуєтеся постановою, постанова – це внутрішнє ваше розпорядження. Відповідно до 113 статті Кабінету Міністрів. Меж компетенції.
Значить, працівники поліції порушують конституційні права і свободи на підставі того, що зупинили, що голова ОТГ надала їм такі повноваження.
Ви зупинили, ви зараз 35 статті.
А це... Да.
Ось на такому авто прибув ще інший екіпаж. Рено білого кольору 5478.
Тут Сквирський завод, бивший будматеріалів. Так, це виїзд зі Сквири в сторону села Кривошинці.
Голова. Да. Голосніше.
Так у нас воно всі витяги є, ми можемо, давайте не будемо сміятися, ми зараз вам доведемо.
В напрямку села Кривошинці. З лівої сторони. Так.
Мені не смішно. У мене є із ДССУ витяг, в мене є із державної смішно.
Сталося. Зупинила
Незаконна зупинка перевищення службових повноважень працівниками поліції, які виконують вказівку голови ОТГ.
незаконна зупинка, перевищення службових повноважень працівниками. Так.
В неї нема таких повноважень, а в них нема повноважень виконувати її.
Вони зупинились, з ними підійшли люди у офіційній формі і почали требувати від мене документи якісь. Хтось їм надав повноваження, не зрозуміло, голова ОТГ їм нібито надала повноваження зупиняти людей і перевіряти документи.
Голова ОТГ. А це вже перевищення службових повноважень, 365 КК України.
А відповідно до 208
Так, зупинили працівники поліції, можливо, військові люди у військовій формі.
ви маєте ставити наручники.
Ніхто нічого ховати не буде.
Зупинили і обмежують мої пересування.
Це однозначно.
Зараз Лагівський йде сам. Є філія.
Слідчо оперативно сюди, терміново.
Мене звуть Богдан Тарасович Кухаренко.
Спочатку і все як не може бути.
З імені пишіть, будь ласка.
Це опять надовго, да?
Ви сюди підійдіть, що я буду ходити.
Та підійдіть до мене.
Та що нам туди йти? Ви йдіть сюди, що нам туди йти? Так, і ще до нас підійшов ще один працівник поліції. Будь ласка, виконайте статтю 3, пункт, статтю 18, пункт 3. Так.
Ховай телефон.
Ніхто не буде не ховати.
Ховай. Ні, ховай телефон.
Ніхто не буде нічого ховати.
Ховай телефона.
Підождіть,
Нічого не буде
Ховай
відповідно
ховати.
телефона, сховай телефона нахуй.
Ніхто нічого не буде ховати.
до 33 статті.
Чуєш, ти не штовхай мене, добре?
А чого він на мене нападає?
Не штовхай мене.
Поліцейський. Поліцейський, що він на...
Не штовхай мене нахуй.
Поліцейський.
Сховай телефон нахуй.
А що на мене нападають?
А тому, що ти мене вже заїбав нахуй. Поняв? Своїм телефоном нахуй.
Поліцейський, що на мене нападають? Поліцейський, що таке? Що на мене нападають?
Ну, дивіться, вас обмежили в пересуванні.
Підожди,
Ховай телефон.
Хто мене? Руки забери.
руки. Сядь в машину.
Телефон сховай.
Сядь в машину.
Телефон сховай.
Чуєш? Подожди, сядь в машину.
Без телефона будемо говорити.
Якщо ви будете застосовувати фізичну силу, ми будемо по-іншому говорити зараз.
З телефоном ні.
Зараз приїде слідчо-оперативна група.
Сядь в машину. Сядь в машину, кажу.
Підожди, підожди, підожди.
Ви Що ти, блядь?
Ви будете ознайомлювати?
Сядь в машину.
Піздець, ти їдеш тільки для того, щоб поснімати, чи
Я вас ознайомлю.
Ні, ні.
що? А для чого?
Ви порушите права людей.
Ви порушуєте права людини, при чому тут знімати?
Ну для чого?
Да, ви права людей порушите,
Для подальших дій в
Для чого?
да.
Ну чого ви до нас їдете?
суді.
Пиздуй воєнкомат!
Ми не до вас приїхали.
Поліцейські зупинили незаконну машину.
Чого ти до мене приїхав?
Це ви сюди
Ви приїхали,
Їдь
прийшли чого?
ви зупинили
до тих, хто сюди мене
Ви
людину.
прислав, блядь.
сюди прийшли.
А що мені відмовлятися? Мене все ЗЧ подадуть.
Ви порушуєте права чоловіка.
Мене все ЗЧ подадуть.
Поліцейські незаконно зупинили людину.
СЗЧ
Це вже доказано
Да при чому
подадуть, якщо я не
навіть в
тут ти тут
прийду.
ЄСПЧ.
вообще?
Ти приїжджаєш, щоб поснімати просто, да?
Це не поснімать, це розголос.
Поснімати. Ну, а толку з цього?
Це не толку з того.
Це неадекватна
А толку з цього, блядь?
Це пряме порушення конституційних прав і свобод.
поведінка. Ви представляєте
Ховай телефон.
Ніхто нічого не буде ховати.
правопорядок.
Бураковський Ян Георгійович так само свою поведінку проявляє зараз.
Яку поведінку?
Він неадекватно.
Він що, нецензурну мову
Я якраз адекватно.
Ховай телефон.
деяких чи що?
Телефон.
Я якраз...
Він тихо, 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 Сядь в машину, сядь в
Не штовхай мене нахуй, блядь. Руки, руки, руки.
Сейчас, подожди.
машину. Сядь в машину.
Сейчас, подожди.
Не включай камеру, прошу людину нахуй.
Мужич, ну не чіпай.
Тоже руки забери нахуй від мене. Включиш камеру, я тобі розіб'ю, просто не буде телефона, поняв?
Що це за поведінка, хлопці?
Стоїть чотири поліцейських і ніхто не реагує, бездіяльні.
Ти що, далі знімаєш?
І бездіяльні всі.
Слідчо оперативно визивай, ну все.
То слідча оперативно вже викликали, вже їде.
Це все. Ми правова держава, відповідно до
Не
Вже їде.
слідчо оперативно.
включай камеру.
Слідча оперативно вже їде до вас, зараз будуть вас затримувати.
Проблема.
Не включай камеру.
Я вам дав документи, я вам
Зараз буде камера вам.
Що це за фізичні...
надав документи, з яким ви маєте право були ознайомитися.
Ні, зараз буде слідча оперативно.
Я вам теж дивіться, які фізичні застосування.
Застосування?
Людина сама підходить і провокує на це все.
Ніхто не провокує, їхали автомобіль. Ви його незаконно зупинили.
Хто вам таке сказав?
Ви його незаконно зупинили.
Правова держава, давайте по закону розберемося.
Ви його незаконно зупинили, розумієте?
Ну, закон є. Я вам повідомив,
Чуєш, телефон сховай.
Мене поки не треба, по-перше.
військово-обліковий документ і собі спокійно далі
Та ти не будеш мене знімати.
Я тебе не знімаю.
То забери телефон.
Я фіксую правопорушення працівників поліції, які стоять,
Статті 32?
Да, 32 частина 2.
які зупинили.
Підожди, він на автомобілі, 35 стаття.
Відкривайте частину 2 статті 32. Надати військово-обліковий документ, який ми маємо.
У вас немає повноважень перевіряти військові документи облікові.
Докажіть, що він підозрює. Я теж можу багато
Якщо я повідомляю, що
Серйозно, заберемо телефон нахуй.
підозрюю. Я теж підозрюю, що ви не...
якщо буде розгляд справи, тоді буде. І докази, і до доказу.
Давайте зараз приїде слідчо оперативно до розбирати.
Я переживаю.
Навіщо?
Дивіться, до мене силу застосовують.
Ян Георгійович, дивіться, я вас обмежую в пересуванні.
Дивіться, Заберемо телефон.
Якщо ви не будете виконувати закон, якщо ви не будете виконувати законної моєї вимоги, я вас буду затримувати.
Це мої конституційні права і свободи пересуватися вільно на території самостійної української держави України. Стоїть чотири працівника поліції і дивиться, бездіяльні.
Телефон повноважень. Дивіться, у вас мають
Я
Телефон сховай.
бути повноваження.
повідомив людині, що ми тут вчинення, можливо, адміністративного правопорушення.
Ми викликали слідчу оперативну групу, зараз будете затримані.
А не буде він знімати телефон.
Для того, щоб у вас були повноваження, у вас мають бути відповідно до 1137 постанови Кабінету Міністрів.
Він приїжджає, щоб просто поснімати, блядь.
Не просто поснімати, ми фіксуємо правопорушення поліції.
Піар, блядь! А ти піарщик, йобаний.
Ну що себе людина веде так неадекватно, ви дивитесь.
З'ясуємо, що ще працівник поліції. Ваше посвідчення відповідно статті 18 пункт 3.
Давайте по закону розберемося. У нас до особистого немає ніякого.
Представтесь, будь ласка.
По закону.
Рядовий поліції Зубов
Це правова держава, відповідно до першої статті Конституції України.
01965 12.
Україна є суверенна, незалежна, демократична, соціально-правова держава, правильно? Суверенітет України пошириться на всю її територію.
Зануда Владислав Сергійович, без державних символів. З іншої сторони, будь ласка, покажіть.
Стаття 4 Конституції України. В Україні існує єдине громадянство.
Ніхто не може безпідставно нас позбавити громадянства і лишити громадянства. Даже стаття декларації прав людини, 15 стаття, теж те саме каже.
Немає належного зразку 1137 постанови Кабінету Міністрів.
Ніхто не може позбавити.
347 МВС, почитайте.
Постанова вища, ніж наказ. І, будь ласка, ви хто? Значить, наступний працівник поліції 018 08 88 Гудик Антона Віталійович, без державних символів, з іншої сторони, будь ласка, покажіть.
Конвенція з прав людини.
Так само не відповідає належному зразку постанови 1137. Значить, всім повідомляю в прямому ефірі. Звертаємося до генерала третього рангу. Анатолій Антонович Щадило. На території Київської області працівники поліції спільно вчиняють злочини проти територіальної громади міста Сквира. Я уповноважений у справах територіальної громади міста Сквира. Звати мене Ян Георгійович.
Ян Георгійович, вас там в суд запрошував.
Мене суд ніхто не запрошував.
Запрошував, повістка в суд була.
Не була ніякої мене повістки в суд.
Була повістка.
О. Тому на всіх працівників поліції скарга. На всіх працівників поліції скарга.
Буратівський Ян Георгійович.
Щоб обратно.
А звідкиля це у вас така інформація і взагалі вас.
Ми з Яном Георгійовичем, що?
У вас вже повноваження даже до суду є чи що?
Да.
РТЦК не може подати до суду, оскільки вони не є навіть суб'єкт господарювання, тобто
Даже не є неурядової організації.
відсутній код ЄДРПО, навіть відсутній. І вони цивільні особи, так. Да.
Що ще можете сказати?
І ми з вами в інших юрисдикціях взагалі.
Що можете ще сказати?
Ми з вами в інших юрисдикціях. Працівники поліції на мене нападають. Працівники поліції на мене нападають. Працівники поліції на мене нападають фізичні особи.
Дивіться. Диви, друже, він ж тебе не знімає.
На мене нападають.
Ховай телефон.